Мої дорогі українці, BitukMedia сердечно вітає вас із новорічно-різдвяними святами. Хоча сьогодні ми чекаємо лише одного найважливішого свята для всіх нас – перемоги України. Ніхто не сподівався, що дві тисячі двадцять другий принесе нам цинічну повномасштабну війну, ракетний терор, біль втрат і розлук. Але вже десять місяців ми гордо і героїчно тримаємо удар і даємо гідну відсіч ворогу. Так, кожен день і кожен метр української землі нам дається важко. І ми дуже дякуємо нашим українським захисникам і захисницям за те, що сьогодні найважливіші слова будуть звучати українською. У двадцять другому році ми навчилися любити Україну і українське, почали більше говорити українською, навчилися планувати свій час в умовах блекаутів, постійно підтримуємо один одного і, головне, віримо в майбутнє України. Нехай новий дві тисячі двадцять третій рік стане роком української перемоги, поверненням українських земель, зустрічей і обіймів усіх наших захисників зі своїми рідними і близькими, роком відновлення і відбудови України, а ще нових українських мрій. Ми точно заслужили бути щасливими у двадцять третьому році. А BitukMedia буде продовжувати інформувати вас про усі позитивні новини в країні. З Новим роком, Україна! З Новим роком, українці!